Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.
Академія квантових знань «Всесвіт Я». Академія для Землі, Галактики і Всесвіту. Місце, де даються квантові знання про світобудову, де втілюється план Творця щодо створення нової реальності, де панує любов і творчість. Місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію подкаст «Час багатовимірний». Здебільшого люди сприймають час як лінійний – минуле, теперішнє, майбутнє. Це сприйняття людського мозку, адаптоване для виживання. Лінійність – це функція уваги, а не властивість Всесвіту. Ньютон вважав час абсолютним, таким, що тече одинаково всюди. Але теорія Ейнштейну про те, що час залежить від швидкості спостерігача та гравітаційного поля, змусила подивитись на час під іншим кутом. Про що саме говорить теорія Ейнштейну? Вона говорить, що чим швидше ти рухаєшся, тим повільніше для тебе тече час. Чим сильніше гравітація, тим час повільніший. Тобто часу немає одного для всіх. Всесвіт – це єдина структура, де тривимірний простір і час створюють чотирьохвимірний простір. Простір – це час. У квантовій фізиці на мікрорівні майбутнє не визначене. Існує безліч потенціалів. Квант проявляється тільки у момент спостереження. Це і є стискання хвилі ймовірностей у подію.
У багатовимірному часі події не стаються одна за одною. Вони існують одночасно в різних шарах реальності. Наша свідомість вибирає версію майбутнього лінію часу, з якою вона резонує. Багатовимірний час – це не потік, а поле. Наше життя – це не одна пряма. Це множина можливих траєкторій низько, середньо та високовібраційних. Наша свідомість рухається між ними відповідно до стану нашої енергії. Наша душа існує поза часом. Вона одночасно переживає минулі втілення, теперішнє життя, можливі майбутні втілення, майбутні події. Підтвердження цьому є наші дежавю, моменти, які ми вже проживали, а не бачили майбутнє, принаймні дотепер ми так вважали. Майбутнє може впливати на теперішнє. Майбутня подія може визначати шлях у теперішньому. Те, що ми називаємо попередніми життями, це не ряд у минулому, це паралельні точки досвіду, що існують одночасно в полях свідомості. Наша карма – це не лінійний причинно-наслідковий закон, це резонанс полів. Тобто подія притягує схожу частоту, незалежно від того, коли вона сталася. Наше минуле не фіксоване, воно переписується, коли ми змінюємо наше ставлення до події, коли змінюється наша емоція. Саме тоді, коли ми засвоюємо урок, ми вібраційно підіймаємо енергію події. Коли ми зцілюємо травму, ми змінюємо не тільки теперішнє, а і минулу, і майбутню лінію часу. Ми існуємо у трьох потоках часу: хронологічному, те, що бачимо на годиннику, психологічному, як саме ми відчуваємо час, та енергетичному, в якому відсутні лінійності, особливо коли ми входимо в медитацію.
Під час медитації ми підвищуємо свої високочастотні вібрації, і відчуття часу стає еластичним. Медитація є природним доступом до багатовимірного часу. Час – це функція нашої свідомості. Час – наш учитель дуальності. Його лінійність дає можливість вчитися через послідовність, переживати причину й наслідок, відчувати розвиток. Без часу нема уроків, немає вибору, немає досвіду. Перехід у п'ятий вимір дарує нам знайомство з багатовимірним часом і розуміння, як ми можемо в нових умовах керувати своєю реальністю. Ми тільки на самому початку шляху пізнання та вивчення багатовимірного часу. Цю лекцію прийняла і передала Вікторія Крупа. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал, де ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом і дискутувати. На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші, пісні, проводимо прямі ефіри, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Приєднуйтесь до наших навчальних курсів та марафонів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Курси «Відкриття потоку і любов як найвища точка творіння» від Вікторії Крупи, «Квантове зчитування енергополя» від Ірини Корнієнко, «Подорож в серце» від Олександра Достовалова відкриють, перетворять і розширять ваш потенціал і вашу реальність. Наш марафон здоров'я «Увімкни своє тіло» та цілющі сесії на кораблі Аштара Ширана допоможуть вам адаптувати своє тіло під нові енергії, звільнитися від енергоблоків і запустять програми зцілення. Раді повідомити, що до нового 2026 року ми готуємо настільний календар з портальними малюнками від Вікторії Крупи, що змінять, налаштують як ваш простір, так і ваші тіла.
Якщо вас зацікавила ця інформація, як з нами зв'язатися для запису на курси та замовлення календара, ми вкажемо в інфобоксі до цього відео. Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграм, залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, в нашій галактиці і Всесвіті з першого джерела.
Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.